Ім'я Мирош є слов'янським чоловічим іменем, яке виникло як похідне від базового імені Мирослав. Це ім'я з'явилося шляхом усічення постпозиційного компонента «слав» і додавання суфікса «ош», що стало можливим завдяки ініціальній фонемі компонента «слав». У письмових пам'ятках Карпатського регіону ім'я фіксується вже з тисяча двісті чотирнадцятого року. Наприклад, у тисяча двісті чотирнадцятому році зафіксовано «Impetitor Miros de Villa de Reg, Miros Portato Ferro» у комітаті Клуж. Також згадуються особи на ім'я Мирош у тисяча шістсот сорок дев'ятому році, в році Мирош Семенов і Мирош Яковлев. Сьогодні ім'я Мирош все ще вживається у сербів, чехів та поляків, причому вже з середньовіччя. Також біля міста Свидник на сході Словаччини з тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомого року до сьогодні фіксується український ойконім Вишній Мирошів, схожі на Мирош імена: Жирош, Мираш, Сирош, Мирон, Милош, Миро.